Всім привіт! В відео про гречану кашу я казав про те, що одним з наріжних каменів харчування моєї сім'ї являються крупи. І от саме сьогодні про крупи я хочу зняти невеличке відео. Я тільки що повернувся з нашого такого невеликого базару і хочу розказати те, що я там сьогодні купив. Дійсно, ми от крупи їмо регулярно. Картопля і макарони в раціоні моєї сім'ї з'являються дуже рідко. Ну, скажімо так, раз в тиждень ми їмо макарони, раз в тиждень їмо, напевно, картоплю. Ну, там, плюс-мінус. Але в основному я за те, щоб їсти в якості гарніру кашу. Перша крупа, яку я купив сьогодні на базарі, це пшоно. Супер класна штука. Таке аутентичне українське, напевно. В Україні давно вирощують пшоно. Я знімав відео про приготування гарбузяної каші. Посилання на відео буде внизу під цим відео. Там я, якщо не помиляюся, використовував рис, але можна робити і з пшоном. Пшоном я варю в воді, що використовую як гарнір 1 до 2. Перед тим промиваю пшоно або роблю часто молочну пшоняну кашу. Син мій любить, але чомусь він якось раніше і не їв, але я йому сказав, що це жовтий рис, і він рис любить, тому пшоно теж їсть. Так, ціна питання кілограм пшона, якщо не помиляюсь, 5 гривень. Так, раз крупа. Друга крупа, яка часто з'являється в раціоні нашої сім'ї, це гречана крупа. Про гречку я буквально зовсім недавно знімав відео. Посилання теж буде під цим відео. Часто варимо в якості гарніру. Дуже рідко варю я молочну кашу гречану. Молочну я люблю кашу гречану не калену. Тобто взагалі гречка, яка збирається на полі, вона взагалі така, от, якщо ви часом бачили, в гречаній каші крупі є ось такі от темні, ну це горошинка, це трішки невдалий приклад. Я зараз, що я зараз знайду, знайшов. Ось. Це отака чорна штука, це справжня гречка, тільки вона в такій оболонці чорній. Оцю оболонку здирають і потім цю крупу смажать, напевно, на якійсь петельні. Я не бачу як, ну, таких великих якихось печах спеціальних, і вона стає темною. А взагалі справжня гречка і сама корисна, вона така зеленувата, світла. І ось цей зеленувато світлою дуже добре варити молочну кашу, а от варити кашу на воді, вона стоїть така, клейковини в неї багато. Так, ціна питання гречки, кілограм 10 гривень. Сьогодні придбав. Наступна крупа — це вівсянка геркулес.
Теж недавно. От, який недавно, тільки що прийшов, придбав. Ціна питання геркулеса 10 гривень. Геркулес я люблю просто як гарнір на воді. Геркулесову кашу молочну, супер класна штука. І, до речі, на днях я планую зробити з такого от геркулесу один супер випічку десерт. Я люблю цей десерт, і якщо все буде нормально. Зараз, коли я знімаю це відео і викладу от сьогодні до себе на канал, цього рецепту не буде, але пізніше в описі ще буде одне посилання на десерт з використанням муки. Не пам'ятаю, я казав чи не казав, 10 гривень кілограм вівсянка вартує у нас на Рівненщині. Далі, я відверто не скажу, чи це крупа, чи це не крупа, напевно, крупа. Це бобові, це горох. Справжній, звичайний, тривіальний український горох, половинком сушений. Я викладу відео під низом, знову помиляюсь, викладу посилання на відео приготування горохового супу, який я дуже люблю, там з овочами. Смачно, дуже смачно, тим більше, що горох є дуже хорошим джерелом та протеїнів, всяких там мінеральних речовин і так далі, тому подібне. Рекомендую, готуйте горох, дуже смачно. Тим більше, до речі, він дуже дешевий, якщо не помиляюсь, 4,50 коштує кілограм гороху. Так, йдемо далі. Ще один представник бобових, яких я сьогодні купив, це квасоля. Квасоля ось така рябенька, темненька. До речі, таку квасолю в суп, якщо ви хочете якийсь рідкий суп варити, бажано не використовувати, тому що від оцього кольору він буде такий темнуватий. Ну, взагалі це якби на смакові якості це не впливає, але естетична сторона страждає. Далі, ціна питання квасолі. У нас її продають зазвичай в стаканах 250 грам, ціна питання 2 гривні. Один стакан 2 гривні. Я завжди купую там на 10-20 гривень, і в мене квасолі вистачає. Звертайте увагу на квасолю, на якість, щоб вона була без черв'ячків, без дирочок і була чиста. Бо я от купив трошки зі сміттям, це не дуже добре, але просто лишній час треба на те, щоб перебирати. Ну і щоб вона не була там цвіла і так далі. Так, все ніби розказав. Ще мав сьогодні купити крупу пшеничну, так звану арнаутку, але чомусь її вже давно не привозять. І часом я ще купляю ячміну, але щось я сьогодні теж, по-моєму, вона мені на очі не попала. Я ще купую рис, але рис в мене десь був, я вже якби, ну, рис є він рис, тут зрозуміло. В принципі, це все, що я хотів сьогодні розказати. Їжте крупи, їжте каші, це корисно, це набагато корисніше, ніж макарони і та сама картопля варена, пюре. Це все. Дякую, що дивились. Побачимось.